Завдяки своєму п'янкому аромату та квітам, які приваблюють бджіл, лаванда – справжня насолода для саду. Цей багаторічний трав'янистий кущ напрочуд витривалий і простий у догляді після того, як він вирос. Рослини лаванди потребують дуже мало води, жодних добрив і можуть жити 5-10 років або навіть довше. Єдиний догляд, якого потребує ця чудова рослина, це регулярна обрізка. Але коли його слід проводити? Обрізка може здатися страшним процесом, якщо ви не знаєте, коли і як це зробити. Ви не хочете надто обрізати свою рослину та пошкодити її, але ви також чули, що необрізана лаванда може перерости. Насправді обрізати лаванду так само просто, як двічі на рік. Цей процес може навіть стати частиною вашого ритуалу збирання квітів. Давайте зануримося в усе, що вам потрібно знати про найкращу пору року для обрізки лаванди. Коротка відповідь. Обрізати лаванду потрібно двічі на рік, пізньою весною і восени, після того, як вона закінчить цвітіння. Зів'ялі квіти – це найлегше нагадування про те, що лаванду пора обрізати. Фактично, ви можете використовувати дні збору врожаю як можливість обрізати стебла квітів. Весняна обрізка сприяє більш рясному літньому цвітінню, тоді як осіння обрізка допомагає підготувати вашу рослину до зими та активного періоду вегетації наступного року. Час цих обрізок ідеально збігається з закінченням кожної хвилі цвітіння. Це ідеальна нагода взяти секатор і стимулювати свіже, нове зростання. Хоча може здатися, що ви обрізаєте квітучі стебла лаванди, обрізка двічі на рік насправді сприяє більшій кількості квітів, здоровішому листю та більш естетично привабливому зростанню рослини. Розгорнута відповідь. Більша кількість ароматних квітів лаванди, безсумнівно, є мрією будь-якого травника. Якщо ви хочете підтримувати міцні, естетично привабливі кущі лаванди, обрізка абсолютно необхідна. Необрізані рослини можуть виглядати досить скуйовдженим. Залишені на призволяще, вони часто дуже дерев'яніють і виходять з-під контролю, що робить їх більш сприйнятливими до хвороб або навіть виривання сильними вітрами. Це також означає менше тих бажаних квітів, які ви так любите. Обрізка допомагає. Красива кругла форма. Збільшення виробництва квітів. Більш здорове листя. Зниження ризику захворювань. Менше здерев'янілих пагонів. Пам'ятайте, що вся лаванда цвіте на пагонах поточного року. Іншими словами, стебла, які ростуть навесні, це ті ж самі, що дадуть квіти. Легка весняна обрізка.
Відразу після того, як ця багаторічна рослина відцвіте навесні, настає час легкої обрізки. Така весняна обрізка стимулює нову хвилю цвітіння та здорове відростання молодого листя. Це мій улюблений час для збору стебел для букетів або сушіння під час обрізання рослин. Зрізаючи на кілька дюймів над м'яким зеленим новоутворенням, ви спонукаєте рослину підготуватися до ароматного літнього шоу. Просто переконайтеся, що ви обрізали листя лише на 1/3 або половину її довжини. Ніколи не обрізайте деревну частину рослини. Завжди використовуйте гострі, продезінфіковані секатори. Як обрізати лаванду навесні? Зачекайте, поки квіти лаванди почнуть висихати і завершать свій життєвий цикл. Знайдіть деревну центральну основу рослини. Підніміться на 5-7 см від основи до місця, де починається м'який, зелений новий ріст. Обріжте верхні пагони щонайменше на 1/3 їх довжини. Це гарантує, що ви обрізаєте лише м'яке зростання. Пов'яжіть і висушіть стебла квітів або закомпостуйте їх. При обрізанні формуйте рослину у вигляді дугоподібної півкулі. Для повторно квітучих сортів можна провести декапітацію, видалити відцвілі головки всередині літа. Не обрізайте так сильно, як під час весняної обрізки. Сильна осіння обрізка. Більш серйозна осіння обрізка – це коли ви зрізаєте приблизно 2/3 росту рослини та створюєте форму, яку хочете зберегти в наступному сезоні. Основна мета осінньої обрізки – отримати енергію від надземного росту рослини та перенаправити її в коріння. Лаванді потрібна потужна коренева система, щоб пережити зиму. Це сприяє кращій циркуляції повітря всередині куща, що допомагає уникнути проблем з гниллю. Це також гарантує, що рослина зможе протистояти снігу або зимовим вітрам, не ламаючи слабкі гілки. Знову ж таки, ви захочете дочекатися, поки остання хвиля цвітіння не почне виянути, перш ніж почати обрізку. Однак переконайтеся, що ви зробили це до того, як виникне загроза заморозків. Багато професійних фермерів обрізають лаванду приблизно за 5-6 тижнів до очікуваної дати перших заморозків у їхній місцевості. Це часто відбувається між вереснем і жовтнем у зонах стійкості від 6 до 9. Знову ж таки, завжди використовуйте продезінфікований, заточений ніж або секатор. Тупі, нестерильні інструменти можуть спричинити розщеплення або тріщини стебел і викликати захворювання. Обрізка восени. Спочатку зріжте квітучі стебла, які ви ще не зібрали. Це покаже форму рослини внизу. Знайдіть центральну деревну крону.
Подумки обведіть навколо нього периметр. Уявіть, де ви будете обрізати, щоб створити округлу форму. Зріжте зелений наріст із стебла приблизно на 2-5 см вище деревної середини. Деякі гілки потрібно буде вкоротити більше, ніж інші. Це допоможе зберегти форму і рівномірно розподілити її від центру. Залиште стебла від 2 до 7 см. Подивіться на рівень очей і відступіть, щоб оцінити форму куща. Уявіть краплю чи півкулю. Обріжте будь-які діагональні частини, що залишилися, щоб сформувати рослину для зростання наступного року. Помилки обрізки. Як бачите, цей процес дуже простий і не повинен лякати чи надто складний. Поки ви уникаєте цих поширених помилок, ви можете впевнено обрізати свої рослини лаванди щосезону без зайвих турбот. Помилка номер 1 – врізати деревну частину. Найважливіше правило при обрізанні лаванди – уникати врізання деревної частини рослини. Якщо ви зрізаєте занадто багато деревної основи, це може серйозно пошкодити або навіть убити вашу рослину лаванди. Однак ви можете зробити невеликі винятки для окремих галузей або сфер, які переросли інші. Подумайте про цю крону як про стовбур дерева, зрізання кількох великих гілок не зашкодить йому, але розрізання по центру може вбити дерево. Рослини лаванди – це напівздерев'янілі багаторічники, які знаходяться на межі між деревним деревом і трав'янистим чагарником. Це означає, що ми повинні здебільшого обрізати трав'янисті, зелені, м'які рослини. Але не бійтеся обрізати маленькі здерев'янілі гілки, які можуть становити небезпеку для рослини, наприклад, під час сильного вітру чи снігопаду. Помилка номер 2 – недостатня обрізка. Загалом садівники схильні обрізати свої рослини занадто легко, боячись їх пошкодити. Фактично це дозволяє рослинам занадто сильно розростатися кожного сезону, створюючи неохайну форму та менше квітів. Треба сприймати обрізку як приємну стрижку, а не як покарання для рослини. Такі фермери, як Lavender Connection, рекомендують обрізати більше, ніж ви думаєте, що потрібно. Справді, вони іноді – ожах. Порушуйте правило ніколи не зрізайте деревні частини, якщо певні гілки вийшли з-під контролю. Якщо ви не відріжете величезні шматки деревини лаванди, все буде добре. Гарне емпіричне правило: якщо ви не можете легко обрізати стебло ручним секатором або ножицями, він, ймовірно, занадто здерев'янів і його слід залишити. Помилка номер 3 – обрізка занадто пізня.
Якщо ви забули провести обрізку ранньою осінню, часто краще почекати до наступної весни, щоб повернутися до свого розкладу. Пам'ятайте, що обрізка стимулює ніжне нове зростання. Якщо обрізати пізно восени, безпосередньо перед заморозками, цей новий ріст буде вбитий зимовими холодами та послабить рослину. Помилка четверта – не обрізати молоді рослини. Багато новачків, які вирощують лаванду, вважають, що вони повинні дати своїм рослинам прижитися, перш ніж почати обрізку. Насправді, перші 3 роки життя лаванди є найважливішим часом для обрізки. Ретельна обрізка в період приживлення забезпечить компактне зростання рослини, утворюючи основу, яка допоможе рослині залишатися здоровою до зрілого віку. Осіннє обрізання є найважливішим для молодих рослин, оскільки воно нагадує їм не витрачати занадто багато енергії на яскраві нові квіти, коли вони повинні зміцнювати свою основу в кореневій зоні. Яка чудова метафора дорослішання. Часті запитання. У яку пору року слід обрізати лаванду? В ідеалі лаванду слід обрізати двічі на рік, один раз навесні та один раз восени. Весняна обрізка проводиться після того, як почала виянути перша хвиля квітів. Осінню обрізку слід проводити після того, як літні квіти почнуть виянути, але принаймні за 5-6 тижнів до очікуваної дати перших заморозків. Чи можна проводити обрізку в травні? Березень, початок травня – чудовий час для обрізки в більшості кліматичних зон. Зачекайте, поки перша хвиля цвітіння рослини почне зникати, а потім візьміть секатор і почніть обрізку, щоб стимулювати свіже, яскраве нове зростання та більше літніх квітів. Як далеко слід обрізати лаванду? Під час весняної обрізки лаванду зазвичай обрізають приблизно на 1/3 половину її довжини. Восени можна провести обрізку трохи сильніше, зрізавши до 2/3 приросту. Обов'язково залиште принаймні від 2 до 7 см зеленого листя над дерев'яною частиною рослини. Що станеться, якщо не обрізати лаванду? Обрізка лаванди дозволяє насолоджуватися квітами, які ви збираєте, і стимулює більше цвітіння. Незважаючи на те, що багато садівників бояться або побоюються обрізки, вона насправді неймовірно важлива для форми, здоров'я та сили рослини. Якщо його не обрізати, він може стати дуже недоглянутим і більш сприйнятливим до хвороб. Він також може бути вразливим до поломки або пошкодження під час зимових штормів.
Нарешті, необрізані рослини часто погано виглядають у саду, тому що вони не мають тієї класичної округлої акуратної форми, яку можна побачити на лавандових фермах. Заключні думки. Обрізка лаванди не повинна бути складним завданням. Насправді це може стати дуже швидкою та легкою рутиною, яку ви з нетерпінням чекаєте щовесни та осені. Коли лаванда завершить свою хвилю цвітіння, навесні обріжте приблизно 1/3 стебла, залишивши 5-7 см зеленого приросту. Після другого циклу цвітіння восени обріжте ще раз, цього разу зрізаючи трохи сильніше та формуючи рослину. За потреби ви можете обрізати лише 2,5 см над дерев'янистими частинами. Якщо сумніваєтесь, пам'ятайте. Найважливішими для обрізки є перші 3 роки росту. Якщо ви уникаєте обрізки, ви зіткнетеся з проблемами цвітіння та хворобами. Більшість садівників обрізають занадто легко. Не бійтеся ретельно підстригти свою лаванду. І нарешті, не дозволяйте цим шматочкам лаванди пропасти даремно. Ви можете отримати ще більше переваг, використовуючи обрізані гілки як живці для розмноження.